Міжнародний день жінок-правозахисниць відзначають в Україні. Це свято є вшануванням жінок, які відстоюють права людей, а також дівчат, жінок та ЛГБТ-спільноти. Саме жінки-правозахисниці більше ризикують постраждати від певних форм насильства та інших порушень, упереджень, відчуження та відторгнення, ніж їхні колеги-чоловіки. Таку думку висловив під час одного з засідань один з представників ООН. Також Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк сказав, що права жінок і гендерна рівність знаходяться під дедалі більшою загрозою. Зараз необхідно підтримувати жінок, передусім тих, які воюють та захищають нашу свободу, а ще тих, які хоробро рятують поранених на фронті.
Права жінок – це їхні права, щоб відстоювати свою думку, свою правоту, так скажімо, мати будь-які права на роботу, на життя.
Права жінок – це ті певні права, які можуть виконувати жінки, як би це примітивно не звучало. А з тими, хто їх відстоює, якщо це в межах розумно, типу, чому б ні? Але всі ми знаємо такий хворий фемінізм, коли це трішки недоречно є.
Я думаю, щоб вже ми відстоювали свої права. Вроді в нас <laughs> всі права є. Я не думаю, що такі жінки є.
Жінка, яка воює, це військовозобов'язана, яка працює в ЗСУ. Тобто, звісно, якщо їй не вистачає там форми там, чи якісь щось потрібно там на ЗСУ, там дрони, там, ну, будь-якого, скажімо так, забезпечення військового, то звичайно, що потрібно допомагати як і жінці, так і чоловікові.
Я не думаю, що жінки мають воювати, вони краще хай залишаються в Вінниці, хай вони краще дивляться за порядком більше. А так, як в нас є ще чоловіки, то хай поки що воюють.